Доброго дня, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Малята, я сьогодні вам пропоную трішечки помалювати, але не просто малювати, а малювати дім, в якому ми проживаємо. Сьогодні нам на заняття потрібно що, як ви гадаєте? Аркуш паперу, пензлик, стаканчик непроливайка і фарби, акварель. То що, почнемо? Малята, я вам хочу розповісти невеличкий віршик. Тук-тук-тук, будуєм дім, дім високий, вікно в нім, з гострим дахом і трубою, в домі ми живем з тобою. Ось такий гарний я віршик розповіла. А давайте ми сьогодні з вами намалюємо дім, в якому ми проживаємо. Але колір може трішечки бути різний, так як в кожного дім різного може бути кольору. Ось у мене, наприклад, дім сірого кольору, в когось він може бути коричневого кольору, або чорного кольору, або помаранчевого кольору. Ви знаєте, малята, що дім може бути хоч зеленого, хоч рожевого кольору, будь-якого кольору. То що, почнемо? Спочатку ми беремо простий олівець і малюємо дім. Починаємо. Зверніть увагу, я вже трішечки намалювала дім. Ось такої форми. Кожну лінію потрібно виводити. Зараз я вам покажу. Ось так. Проводимо лінію. Зверніть увагу, малята, що олівець ми повинні тримати. Ось ці пальчики у нас на долоньку лягають відпочивати, а цими пальчиками ми тримаємо олівець. І проводимо лінію. Ось так. Ось так ми малюємо дах. Так і так далі. Малята, а як ви гадаєте, які тут можуть бути геометричні фігури, які сховалися? А ну ж, давайте подивимось. Якщо ми ось сюди зможемо додати смужечку, то це буде трикутник. Давайте додамо смужечку. Зараз, хвилиночку. Додамо ось так. Проводимо з вами лінію.
Якщо щось у вас не виходить, можна це обережно стирати ось такою гумкою. Продовжуємо далі. Які в нас ще можуть бути геометричні фігури? Трикутник є в нас. Ось такі віконечка. Як ви гадаєте, які тут геометричні фігури сховані? Тут сховано чотирикутника. Ну, дивіться. В чотирикутник 1, 2, 3, 4. Цей чотирикутник розділений іще на скільки чотирикутників? 1, 2, 3, 4. Так? Давайте тепер тут порахуємо. 1, 2, 3, 4. Також 4 чотирикутники. 1, 2, 3, 4. А двері вам яку геометричну фігуру нагадують? Я гадаю, що вони прямокутні, так? Малята, а ви помітили, що наш будиночок знаходиться в повітрі? А де наш будиночок стоїть? На чому, як ви гадаєте? Наш будиночок стоїть на чому? На землі, так? А на землі що може рости? Квіти. На землі може рости що? Травичка. Давайте ми разом з вами намалюємо землю, на якій ось такий будиночок. Ось так беремо, проводимо лінію. Стараємось провести ось таку рівну лінію. Бачите? Ось так. Проводимо. Будиночок повинен стояти в нас міцно, так? Ось так ми провели. Тепер малюємо, що? Чого нам не вистачає? Не вистачає нам сонечка. Давайте ось тут сонечко ми намалюємо. Ось таке кругле. А промінчики ми намалюємо вже фарбою. І намалюємо хмаринки. Ось так. Ось так домівка в нас вже готова. То що, починаємо розмальовувати? Беремо пензлик також. Правильно. Ось так. Бачите, малята? Я також ці пальчики відпочивають, ці тримають. Трішечки вмакаємо до води. Ось, бачите? Трішечки його ось так витерла, щоб зайвої води не було. Я сьогодні домівку хочу свою розмалювати не сірого кольору, а хочу коричневий колір. Бачите? Оце ось коричневий колір. Трішечки беремо фарби.
Ось так. І починаємо малювати домівку. Дах у мене буде червоного кольору, а домівка сама буде коричневого кольору. Двері я розмалюю якого кольору, як ви гадаєте? Ось так, обережно, щоб не вилазити за жодну лінію, яку ми малювали нашими чим? Олівцями, нашим звичайним олівцем. Так. І ось так розмальовуємо. Ось так, малята, ви бачите, я розмалювала вже майже половину домівки моєї. Тепер потрібно провести контур. Контур ми будемо проводити чорного кольору, для того, щоб бачити, чи це дах, чи це продовжується наша що? Наша стеля, так? Продовжуємо малювати. Ось така в нас виходить домівка. Дах я буду розмальовувати червоного кольору, тому що дах може бути червоного кольору. Я думаю, що коричневий колір з червоним буде доволі гарно. До речі, двері я буду розмальовувати помаранчевого кольору. Продовжуємо, малята. Ось так. Обережно, бо може чорна фарба змішатися з тією, якою ви будете розмальовувати двері. Ось так. Дах я буду розмалювати, пам'ятаєте, я говорила, червоного кольору. Ось так. Набираємо фарбу обережно, щоб вона не розмазувалася. Бачите, я занадто багато води взяла, і вона трішечки потекла. Ось так. Продовжуємо малювати.
Ось так. Так як зараз на вулиці осень, ми можемо намалювати травичку, але не просто намалювати зеленого кольору травичку, а ми можемо додати трішечки жовтого кольору, а також трішечки помаранчевого кольору. Ось такий гарний будиночок. Домальовуємо бовдур, через який виходить що? Дим. Так? Ось так. А тепер давайте намалюємо травичку. Я зараз показую, яким способом. Спочатку я беру зелену фарбу, зараз хвилиночку, і малюємо ось так. Бачите? Це зовсім просто. Ось тут трішечки отак намальовуємо. Намалюйте. Ось тут трішечки. І ось тут. Також трішечки. Тепер беремо фарбу помаранчевого кольору. Також ось так змішуємо. Так як у нас травичка вже також змінює колір. А можливо, то листячко може лежати, так? І беремо трішечки жовтого кольору. Або навіть це що може бути? Грязь, бруд, так? Тепер візьмемо жовтий колір. Ось так. Ось так. А тепер ми повинні з вами що намалювати? Намалювати наше сонечко і намалювати хмаринку. Продовжуємо далі. Беремо жовту фарбу. Трішечки, бачите? І малюємо сонечко. Я хочу сонечко ось тут намалювати. Ось таке гарне сонечко наше. Ось так. І обов'язково ми повинні намалювати промінці, які гріють нас своїм теплом. Ось так. І малюємо тепер хмаринку. Адже хмаринка для чого потрібна? Для того, щоб сонечко сховалось, а потім посміхалось, так? Сховалося, а потім знову з'явилось, так? І так кожного дня.
Ось так. Ось такий гарний будиночок ми з вами намалювали. Так? Будиночок у нас також має геометричні фігури. Я намалювала і коричневого кольору, у вас може бути будь-якого кольору. Якого кольору у вас будиночок, такого кольору намалюйте свій будиночок. Намалювали сонечко, намалювали хмаринку і намалювали що? Землю, на якій стоїть ваш будиночок. Я сподіваюся, що вам наше малювання сподобалось. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей! Я чекатиму ваших фото. До побачення!